Ще один дитячий басейн для лікувальної фізкультури відкрили у Івано-Франківську. У міській дитячій лікарні «Аншлаг». Тут ввели в дію оновлений басейн. Усе згідно сучасних вимог. Технологія очистки води здійснюється за допомогою піщаних фільтрів та ультрафіолетових променів. Вартість капітального ремонту – понад 450 тисяч гривень.
Цей басейн не працював більше 10 років. І більше того, тоді, коли він працював, то він працював не по призначенню, не для дітей, тому що глибина була більше 1,5 метра. І сьогодні це своєрідний подарунок до Дня міста, а особливо його маленьким мешканцям, тому що тут буде і лікувальний процес, і відновлювальний процес, реабілітаційний для наших діточок.
Лікувальну терапію у басейні зможуть отримати не лише місцеві пацієнти. Тут, за рекомендаціями лікарів, також займатимуться школярі. Працюватиме басейн щодня у дві зміни. Медики вважають, плавання загартовує організм, покращує функції серцево-судинної і дихальної систем. Це ефективний засіб комплексного лікування хворих на сколіоз.
Порушення опорно-рухового апарату в місті у нас більше 2,5 тисяч дітей. Крім того, 1,5 тисячі сколіоз. І навіть сколіоз настільки прогресує, що 15 дітей маємо, дітей-інвалідів з порушенням сколіозу 4 ступеня.
Інструктор з лікувальної фізкультури Олена Думанська каже, плавання помічне при багатьох недугах. Вправи у басейні додають життєвої енергії, змушують працювати м'язи усього організму.
Сколіози, кіфози, постсколіотичні, кіфозні постави. Чому плавання корисне? Тому що тут задіяні всі групи м'язів. На початку ази ми використовуємо надувні м'ячики, дощечки. Це значить, паралельно застосовуються обидві ручки, обидві ніжки. І з одної сторони, з ураженої сторони м'язи працюють, і з тої, що нам розтягнуті м'язи.
Басейн у дитячій лікарні має лікувальне призначення, тому працюватиме упродовж року. Ірина Тимчишин, Владислав Васильчук. Новини на вежі.